Питань буде багато і по суті. І до членів комісії, і до Генерального прокурора. Скажіть, будь ласка, ви показували слайди, де було показано розпродавання техніки. Чи допитує слідчий комітет, який займається цим питанням, міністрів оборони України і також на предмет того, всіх міністрів оборони України, на предмет того, що з 2004 року по 2015 була прийнята Біла книга із концепцією розвитку Збройних сил України в напрямку не стратегічного і оперативного мистецтва, а тактичного. Чи вплинуло це на те, що ми не знали і не розуміли, і командири не могли скласти нормально плану виходу із таких стратегічних ситуацій, які відбулися під час війни на сході України? Друге запитання. Чи допитують всіх керівників, починаючи від сектора Д? Нормально мене чути, да? Значить, керівників всіх рівнів сектора Д, далі всього Генерального штабу, включаючи до самих вищих командувань, коли вони відправляли і давали накази солдатам, чи забезпечували вони їх всіми відповідними необхідними матеріалами для виконання цих наказів? Чи були збудовані укріпрайони, куди викидалися люди і казалися стоять? Чи була надана техніка, чи надавалися бетонні якісь блоки для дзотів, чи окопувалась техніка, чи яке було забезпечення для того, щоб можна було утримувати висоти і точки, на які люди закидалися? Чи допитують також командирів батальйонів, які там були, тут, я так розумію, у нас є три, на предмет того, яка в них була освіта військова, на предмет того, чи навчали вони свій особовий склад ставати в глуху оборону, в глуху кругову оборону і виходити з кільця з проривом із середини і ззовні. Чи планувалося вищим командним складом ГШ такі поняття, як котел, глуха кругова оборона, вихід і прорив туди і з неї назад? Чи можна було це робити тільки зеленими коридорами, чи через домовлення, чи це можна було робити бойовими діями? Далі, чи будуть розслідуватися інші котли? І ще одне, ви сказали, патріоти України, і ніхто не, якби, звичайно, не заперечує героїчного подвигу хлопців, які виривалися з котлів, а тепер виникла така ситуація, що половину з них судять, простих бійців, командирів не судять. Як ви вивчаєте цю ситуацію? Наприклад, по 51-й бригаді, яка так само була задіяна в цьому Іловайському котлу. Якась частина вийшла одним методом, інша вийшла іншим методом. Чи відбувається саме вашим органом розслідування для того, щоб встановити цілісність, чому бригада, чому роти могли діяти порізь? За що відповідали вищі командири, якщо це ціла бригада і цілий її підрозділ?
І останнє питання, це саме до вас, будь ласка, пане Юрію. Ви дали смертність 366 двохсотих, 429 трьохсотих і 300 полонених. Я прошу заповнити, будь ласка, таку матрицю. Значить, події в секторі Д з 23.07.14 по 24.08.14 включно. Бої при взятті Іловайська в самому місті до прорива 29 числа. Значить, спроба деблокування силами 4-ї роти 2-го окремого батальйону 51-ї бригади. Спроба деблокування силами зводної розвідно-тактичної групи 92-ї бригади і прорив із котла. І прошу заповнити таку матрицю по таких наступних питаннях: вбитими, пораненими, по кожному випадку, якому я назвала, померлими від поранень, тому що вони не входять ні вбиті, ні в поранені, пропавшими безвісти і полоненими. От, будь ласка, прошу по цих п'яти графах заповнити оцю матрицю, саме о цих датах, яких я сказала, і саме подій, що відбувалося. Тому що 366 двохсотими, 229 чи 429 трьохсотими – це якось дуже загально сказано. От якщо, можливо, це секретні матеріали, то тоді запитання до слідчого комітету. Чи є у вас така матриця, яку ви заповнили полюдно, щоб можна було дати звітність матерям потім, де їхня дитина? Дякую.
Я перепрошую, два слова. Пані Савченко, слідчий комітет знаходиться в Російській Федерації в Москві. У нас є Генеральна прокуратура і головна...
Прошу вибачення, це моя помилка. Генеральна прокуратура і комітет, який
Ні, не комітет, і головна військова прокуратура, яка веде це слідство. Друге, я осмілюсь, як людина, яка до частини з ваших питань теж ставлю свій підпис і маю до цього відношення, просто звернутися до всіх, перш за все.
Дуже пробачаюсь, я не задала вам жодного запитання. Я задала тільки слідчим і генеральному прокурору.
Я перепрошую, пані Савченко, ви задали запитання. Пані Савченко, ви забороняєте мені говорити, чи я вас не розумію? В чому проблема?
Ні, просто запитувала я насправді не у вас.
Значить, на всі ваші запитання вам дадуть відповідь. Я хочу дати одну відповідь, як людина, яка має до цього безпосереднє відношення. Я був виконуючим обов'язки голови адміністрації президента. Я хочу нагадати всім, про що починав говорити пан Луценко. Станом на початок російської агресії, і це в матеріалах слідства досліджено, я думаю, що зараз буде більш розгорнута відповідь, армія, Збройні сили України практично були знищені. Ми проводили комітет, і ці цифри були встановлені. Фактично на початок російської агресії було боєздатних Збройних сил 5 тисяч осіб. Саме тому, пані Савченко, і до всіх звертаюся, було прийнято Нестандартне рішення на базі МВС, тому що не було кому захищати країну. Не було.
Пробачте, яка у вас вища освіта? Військова. Можете підказати, будь ласка?
Я перепрошую, пані Савченко, саме тому я був серед тих людей і несу за це теж відповідальність. І відповідаю суспільству, не вам. Чому так було? Чому з'явились добровольчі батальйони на базі МВС? Тому що, вибачте мене, коли почалась агресія, нам не було фактично кому. І саме тому тут сидять люди, які прийшли, сформували добровольчі батальйони, взяли зброю і пішли.
Ми їх не навчили, що таке глуха оборона.
Зараз командири вам відповідять окремо. Ні, тут два підполковника, вони не дадуть можливість. Але я просто пояснюю, звідки взялась політично, що в нас не було фактично боєздатних збройних сил. Саме тому добровольчі батальйони на першому етапі війни взяли основну напругу на себе. Всі інші питання я прошу дати фахову відповідь.
Дякую. З вашого дозволу, по черзі знизу вверх. Да, дійсно, слідство оперує цифрою 366 вбитих та 429 осіб поранено. І 300 полонених. Ці дані базуються на висновках судово-медичних, імунологічних і генетичних експертиз, а також показаннями потерпілих та свідків. Хочу підкреслити, що за кожною із цієї цифри стоїть юридична, ну, вірніше, експертна і юридичний висновок. Всі решта даних не підтверджуються ні експертизою, ні даними слідства. Якщо у когось є прізвища інших вбитих, поранених, тих, хто попав в полон, крім цієї цифри, він має просто з'явитися до слідства, надати такі покази, і в разі встановлення правдивості таких показів в той чи інший спосіб, ця цифра може змінюватися. Але на сьогоднішній день це саме так. Далі. 51-ша Волинська бригада. Я народився в місті Рівному, і це також є частиною Волині, і тому відчував, будучи тут народним депутатом, проблему, цю проблему. Проблема в тому, що бригада була рішенням головнокомандуючого Збройних сил розформована за несанкціонований відступ. Це було зроблено на базі рапорту одного з командирів цієї бригади. З моєї точки зору, я зараз скажу як не юридичний факт, а мою точку зору. На той момент це було зроблено абсолютно правильно, бо війська треба було привести до дисципліни.
Я говорив, що одним із факторів, встановлених експертами, було дезертирство і невиконання наказів. Так було. Про це неприємно говорити, але всі, хто був на війні тоді і навіть зараз, знають, що так було і, на жаль, набагато меншій степені є. Якби на той момент не було прийнято різких рішень щодо цього, ми би не мали армії. З іншого боку, пройшов час. Ми всі разом, колеги, збудували цю армію. І зайшовши на посаду генерального прокурора, завдяки вашому рішенню, на другий день свого призначення я викликав військового прокурора Матіоса і поставив завдання переглянути оцінку дій 51-ї бригади в нових обставинах, сьогоднішніх обставинах. В зв'язку з цим було прийнято рішення про зміну звинувачення, яка на сьогоднішній день заспокоїла ситуацію, і абсолютна більшість, наскільки мені доповідало керівники 51-ї бригади на особистій зустрічі, всі питання зняті. Да, там були люди, які відбивалися від ворога, були люди, які без наказу відступали, були люди, які здалися ворогу, були навіть ті, хто з ними підтримував дружні відносини за час свого короткого перебування в полоні. Причому керівники 51-ї бригади самі знають, хто є хто. На цей момент запитань до військової прокуратури з боку керівництва і учасників 51-ї бригади немає. На жаль, їхній адвокат, дещо продовжує свою активну діяльність по захисту, тепер вже посилаючись на, скажімо так, не завжди оперуючи реальним станом речей. 51-ї бригади на цей момент проблем нема. Якщо вони виникають, вони знають мій особистий телефон. Питання наступне. Інші котли. Да, досліджувалися і інші котли. Якщо буде таке завдання, ми приготуємо відповідь і на це питання. Дебальцевський котел детально розбирався на цьому комітеті.
Спроба була.
З військової точки зору ви праві, була спроби інших, які розглядалися тут. Я підтримую, пане Андрію, праві. Наступне. Чи надавали керівництво Генерального штабу, сектору і так далі достатню техніку для виконання бойових завдань? Ні, це було неможливим. Згідно оприлюднених щойно результатів експертизи, Збройні сили України були настільки доведені до небоєздатності, що надати передбачену статутами, настановами та іншими нормативними документами української армії техніку було неможливим. Якби ми дотягували до нормативів, передбачених всіма уставами Збройних сил, і лише потім починали війну, ми б зараз воювали далеко за Карпатами. На жаль, війну починали без техніки, без забезпечення. Перепрошую за емоції, я особисто бачив Того ж Семена Семенченка, який виходив з бою Іловайська з двома двохсотими на руках на цивільній машині. А бійці пересувалися на причепах для там господарських підсобних робіт. Так було. Якби ми чекали такої техніки, яку бачили цього року на параді, ну, перепрошую, лінія фронту була б набагато на захід. Да, це правда. Треба встановити тих, хто винен в цьому. І я вже казав про це, пані Надія, що одним із напрямків активної роботи військової прокуратури є дача оцінкам керівництва Міністерства оборони, Генерального штабу та різних посадових осіб за бездумний розпродаж техніки, який потім перейшов уже в часи Януковича у цілеспрямоване знищення техніки та інших інфраструктурних ланцюгів Збройних сил. Ну, для кожного секрет, що на момент війни у нас не було паперових носіїв військово-облікових спеціальностей. Ми не знали навіть, кого призвати в армію. Вуси, як їх штампік вуса, облік вуса, військовослужбовців запасу був знищений. Військкомати Східної України були знищені і продані приміщення. Наприклад, у нас була артилерія, але не було тягачів. Наприклад, у нас були боєзаряди для танків, але продані танки. У нас числились тисячі БТРів, які не рухалися. Ну ми ж це все знаємо.
Я дуже пробачаюсь, в Конституції говориться, що якщо командир ставить задачу, наказ дає своєму бійцю, він повинен забезпечити його засобами для виконання цього наказу.
Так точно.
Я просто хочу сказати, що жоден бієць не винний ні з 51-ї, ні з усіх решта бригад, які виходили з тих котлів. Жоден бієць не винен.
Пані Надія, я поважаю і вас, і вашу точку зору. І своїм відповіддю я зовсім цього не заперечую. Але з такої ж точки зору, по такій логіці не винен взагалі ніхто, бо і керівництво Генерального штабу не мало цієї техніки, і керівництво кожного сектору не мало цієї техніки. Тим не менше, наша задача – притягнути до відповідальності, хто довів до такої ситуації Збройні Сили України. І ще раз кажу, я проти того, щоб ми, не дочекавшись юридичних оцінок, приступили до позасудових політичних вироків. Керівництво Генштабу і Міністерства оборони в більшості випадків, і про це свідчить також висновок експертизи, діяло адекватно. Помилки, чи вони були цілеспрямованими, чи вони мали в собі службову недбалість, експертиза і слідство встановить. І останнє. Йдеться про чи мали командири освіти. Я утримуюсь від відповіді, бо це питання не до посадової особи, якою я є, а радше до політика. Я думаю, що всі все знають. В момент, коли Збройні сили України фактично не могли діяти в війні, ми це все пам'ятаємо.
Завдання протистояти ворогу взяли на себе добровольчі батальйони. Серед них були і фахові командири, які є представлені в вашому комітеті. Ну, декількох я знаю навіть по прізвищам і званням. Да? Були і нефахові. Одні з них вміли керувати, інші ні. Але я точно знаю, що без цього не було б нічого. Це була та закваска. В Біблії так пишеться, що для того, щоб хліби зійшли, треба закваска. Це була та закваска, яка потім підняла нові Збройні сили. Ще раз кажу, і в їхніх діях були помилки. Я в цьому не сумніваюся ні як політик, ні як посадова особа.
Міністрів оборони.
Але я точно знаю, що в них було бажання зупинити ворога.
І ми їм всі за це дуже вдячні. Міністрів оборони допитуєте, чи це не входить
Пані Савченко, у нас,
Ми допитуємо усіх колишніх міністрів оборони, що перебувають на території України,
усіх? Добре, дякую.
крім тих, що в розшуку.
усіх колишніх начальників штабу, всі інші знаходяться в розшуку.